Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І сьогодні, як зазвичай, у нас по понеділках о 20-й годині за київським часом ТЄРЄМОЧЄК, тобто справи, які у Поребріка. Що там у Поребріка відбувається? А можна сказати, і на Московії, на Москалії, як вам на болотах, давайте скажемо. Бо хтось питає, що таке поребрік? От не знаю. От напишіть, будь ласка, чи хтось знає, що таке поребрік? Тому, вірніше, чи хтось ще є такий, хто не знає, що таке поребрік. До речі, поребрік перший раз я це слово почула в 13-му році, коли почався Майдан. До того я теж не знала, що таке поребрік. І так, у нас тротуар кажуть, ось якось так. Гаразд, дивіться, випадає перша карта, світова карта. Тобто показує, що Росія робиться оця бульбашка, яка живе в своєму світі. Ось що робиться за поребриком. Вони, до речі, ви знаєте, це нагадує мені Совєтський Союз, коли ми думали, що найбільший ворог світу – це американці, а Совєтський Союз самий лучший і тому подібне. Хоча про Росію я завжди знала, що Росія не є самий лучший. І не є другом і старшою сестрою України. Це я знала завжди з дитинства. Ось тут у нас випадає вже трансформація, тобто у них відбувається трансформація, міняється все, тобто закупорюється ще більше оця бульбашка, вони живуть в якомусь своєму мірі, будемо так казати. Зараз ми подивимося, що там ще нам карти покажуть. Да. От, і цей мір видно, який він, бандитізма. І вони йдуть куди? Вперед до комунізму. 100%. От, якось так. Ну що ж, дивіться, нам карти показують, що це історія і правда саме Росії. Саме Росії. Ось. Все відбувається у них. Там каша у них вариться. За цим наглядає найвищий, це їхня історія. У них вона завжди була такою. У них іншої не було. Ось, завжди була така, красти, іти до інших, нищити. Ну, Україну, це було завжди Україна. Ось. Україна була завжди для них ласим кусочком. Якась не така вона. І так, що наразі відбувається у Кремлі? Давайте так будемо дивитися. Що там у них відбувається? Ну, там якісь скандали, склоки. Зараз, зараз, зараз. Ну, дивіться, по-перше, у них, в мене таке враження, складається страх сісти у в'язницю за злочини. Тобто проміненти, чи як вони називаються, оці зірки їхні, да, світового кіно, верніше, російського кіно, ну, я вже шуткую так. Їхні зірки, говорящі голови, можна і так сказати. Ось. Вони вже тут іде в них, ну, підозра, що їм прийдеться відповідати за їхні злочини, за диявольські дії, за оцей соблазн легкої наживи. Ось якось так я це бачу. І ми, якщо дивимося, розплата буде. Ось ця карта теж говорить, що розплата буде. Сидіти будуть. Звичайно, не всі. Ось, але будуть сидіти і будуть відповідати за свої злодіяння. Я зараз подивлюся, чи в мене є якісь запитання стосовно, чи я собі зробила якісь заміточки. Так, ну давайте подивимося, що у них з економікою, бо багато слухів є, що у них з економікою. Ну, в принципі, поки що нормально. Виглядає, що поки що незначні якісь зрушення наразі, так? Але в недалекому майбутньому, от, чекає їх двадцяточка. В недалекому майбутньому, дивіться, карти Таро дають максимально 1,5-2 роки. 1,5-2 роки, і тут іде дев'ятка жезлів. І вони будуть точно жити вже не в цій бульбашці, а в страхах. В страхах за содіяне. Ось як я бачу цей розклад. Тобто це буде в недалекому майбутньому. 1,5-2 роки даю їм на їхній розвал. Ось ця карта показує, це 20-й аркан. І можливість почати все спочатку. Я не маю на увазі тут війну, ми говорили за економіку. Тобто переродження, можна сказати, економіки в них буде. Якось щось у них там поміняється. Поки що ще нічого, ще тягнуть лямку, але це ненадовго. Ось якось так. Якось так. Що у нас показали карти Таро. Тепер дивимося. Дивимося нашого маленького принца. Я, на жаль, сьогодні не дуже великий розклад, бо я трошки припізнилася, будемо так говорити. Ось, дивіться, у нас теж іде переродження України, відродження. Я навіть скажу не переродження, переродження це у них, а у нас відродження. Відродження України іде. Дивіться, тут показує карта, щось в мене ця захотіла. Ага, бачите, мрія. Дивіться, ця карта показує, мої дорогенькі, що усі Німецькою Generationen кажуть. Це коли покоління, напевно, покоління. Generation – це як покоління. Разом бабуся, дідусь, можливо, бо це дитинка, тут теж. Розумієте, це говорить про те, що всі ми мріємо, народ України, не має значення, де ти яку посаду займаєш, всі ми бажаємо перемоги, всі чекаємо на перемогу. Ось що показують карти. Ось. І вона буде. Вона буде, і ми будемо святкувати. Наші мрії здійсняться. Хто би що не говорив, Україна переможе і буде перемога. І наші мрії здійсняться. І тут, бачите, показує карта доброзичливця, який прийде з дороги. Це ніби, знаєте, виснажений воїн, який повертається додому. Так, у нього радість, перемога, але все рівно якийсь смуток, якась, російською кажуть, усталость, втомленість. О, бачите, згадала, втомленість. Ось. Але все рівно, ось що показують карти, що це все буде. І будемо починати все спочатку, тобто відбудовувати Україну, відстоювати свої права, сили, енергії тратити. Україну чекають дуже великі переміни, мої дорогенькі. Ось. Зараз я подивлюся. Угу. Єдине, що я бачу, ось тут. Ми будемо залежні від світу. На жаль, так воно є. І я зараз поясню, чому я бачу, що ми будемо залежні. Тобто, все рівно обмеженість якась у нас буде. Це навіть я не говорю про народ України. Так? Це, скоріше за все, я сподіваюся, що там ніякі блекроки не будуть і тому подібне. Можливо, це і буде. Але ми будемо довгий час ще, якщо не візьмемося самі за роботу, так, і у нас не буде корупції, то ми не будемо залежні так від України. Як точно? Залежить все від нас. Чи ми поміняємо порядного президента, який буде в інтересах України працювати, а не в інтересах порєбріка. Ось як я це бачу. Але карти показують, що на даний момент може бути ось ця, що ми залежні будемо від світу, тому що у нас не буде своїх ресурсів. Нам треба вливати якісь гроші, щось вливати в нашу країну, щоб її знову відбудувати. Ось, тому що Україна буде дуже, ну, збідненою, будемо так говорити. Але все рівно Попереду дуже багато роботи. Ось як я бачу. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе, мої любі. Мирної ночі вам, дня ночі. Разом до перемоги. Все буде Україна!